Всім привіт, сьогодні я тут з Віталіком.
Всім привіт! Сьогодні ми тут як там, Смертельну вікторину.
Що ми граємо?
Смертельна вікторина. Так, питаю питання. Чи можливо зареспавнити призивом овечки рожеву овечку? Правильному призиву овечки. Можливо, рожеву овечку так зареспавнити?
Як що? Я не чув.
Як призвати з допомогою яйця призиву овечки? Можливо, щоб зареспавнилася рожева?
Ні.
А от можливо.
А,
Так.
Ковадло, це як там?
Я, да.
Ковадло поламає сімочки?
А як сопати землю і посадити, то це можливо. А ламати семечки не може.
Що, поламає?
Ні, вона не може ламати семечки, вона може тільки сіяти.
Да.
Все. Так. Чи можливо в Майнкрафті? Чи буває в Майнкрафті моб, який може клонувати себе?
Ні.
А от і буває. На популярний.
Який моб може себе клонувати?
Пока.
Що?
Ура!
Яке моб може себе клонувати, я не знаю.
От загугль. Там є такий моб, який може це робити.
Як?
Він може клонувати себе, стріляти стрілами, невидимість включати і клонувати себе. Коротше, у нього куча способностей. Тільки загугль.
А,
От і пока. Всім пока!